Жіноча збірна України з гандболу готується до старту в основному раунді чемпіонату світу. Після недільної перемоги над Казахстаном, яка і дозволила синьо-жовтим подолати попередній етап змагань, команда отримала день відпочинку. На гандболісток чекали відновлювальні процедури, сауна і стретчинг. Сьогодні ж українки провели вже повноцінне денне тренування, а увечері на команду очікує теоретичне заняття. Пошкодження коліна має воротарка Юдіт Балог. Втім, лікарі роблять усе можливе, аби спортсменка була готова грати проти Чехії, матч з якою підопічні Віталія Андронова проведуть у середу, шостого грудня. Далі на українок очікує ще два матчі проти Нідерландів та Аргентини. Другий раунд синьо-жовті розпочинають з нулем очок, а до чвертьфіналу з групи вийдуть дві найкращі команди. Додам, що для збірної України це перший чемпіонат світу за чотирнадцять років і восьмий загалом. Найкращий результат команди – четверте місце на Мундіалі дві тисячі три.
Will be an interesting game.
Проти України буде цікава гра.
Uh, go into the main round and uh, we start from scratch again.
Ми вийшли до основного раунду і все починаємо спочатку.
So for us it's important to win, of course, but uh, uh, we, as I said, we are young team.
Для нас важливо перемогти, але ми молода команда, тому не можемо сказати, що ми фаворити або не фаворити. Побачимо, Україна може грати у хороший гандбол.
We cannot say we are favorite or not.
У них є якість, незважаючи на те, що Ірини Глібко, гравчині мого клубу, зараз немає в команді.
We will see. Uh, Ukraine can uh, do good uh, even uh, when they don't have uh, Irina Glebko in the team.
Для мене зараз найважливіше, щоб ми перезавантажились у вихідний і були готовими до гри.
Аргентина і е, Чехія. Е, З ними можна боротися, з ними можна показувати гарну гру, е, з ними можна вигравати, я не побоюсь цього слова. З Голландією, ну знаєте, м'яч круглий. А, ну, з ними буде трошки тяжче, тому що все ж таки індивідуально е, голландки вони сильніші. Це вже <laughs> основний раунд, і тут немає слабких гравців, е, слабких команд. Тому е, треба просто викладатися на максимум.
Ми приїхали сюди на чемпіонат світу представляти свою країну, і ніякої розслабленості немає. Нас десь критикують, ну, правильно роблять, нас це підстягує, ми, ми знаємо, чому так стається, тому будемо грати і старатися радувати наших вболівальників.